Доброго дня, мене звати Биков Микола, начальник відділу лабораторних досліджень компанії «Сварог». Ну, я буду розповідати про одну річ, яку важливо, тобто перед цим був прошлий день, нам теж розповідали про лабораторію, до їхніх підходів. Мені сподобалось, тому що вони зрозуміли одну річ, яку зрозуміли, ну, ми трошки раніше, років два назад. Що тільки системний підхід, тільки комплексний підхід до контролю, починаючи від самого початку до кінця, дасть спільний ефект. Окремо якісь комплекси, вони не дають того ефекту, який ти хотів би отримати. Ну, агрономія та наука, яка якраз це чітко показує. Я коротко розповім цілі, які в нашому відділі є, для того, щоб ви зрозуміли. Основна ціль, яку ми хочемо зробити, це створити систему лабораторного контролю. Ну, я отак назвав, тобто, можливо, не достатньо професійно, але мені подобається, тому що ми опираємося на достовірні дані. Тобто не ті достовірні дані, які ми бачимо, а ті, які можна провірити числовим показником. Тобто, що може зробити лабораторія. Друге, ми зрозуміли, що ті методи або методики, які зараз існують, вони не завжди досконалі або повністю задовольняють наші потреби. Тобто ми розробляємо і постійно досліджуємо різні методи дослідження. Тобто зараз вже навіть самі почали розробляти, тому що не вистачає тих інструментів, які є, існує на даний час. Також ми вже плануємо і створюємо нові лабораторії, тому що недостатньо тих лабораторій, які можуть дати нам інформацію для прийняття рішень. І вже починаємо наукові дослідження. Тому що без науки, ну, аграрний бізнес не може розвиватись. Наука і бізнес, він одинаковий, він йде паралельно. Коротко історія. Ну, чому історія? Тому що без історії ми не розуміємо, чому ми прийшли до цього і як ми далі розвиваємо. Починаючи з 2009 року до 2013 року у нас були ряд лабораторій, які здійснювали контроль якості продукції. Це важливий фактор, але виявилося, що цього недостатньо. З 2012 року почали досліджувати наші площадя на ґрунт, тобто які ґрунти, яка їхня ефективність. Почали працювати з компанією Єврофінс і десь половину наших площ компанії «Сварог» були обстежені в європейській лабораторії Єврофінс, а половину з 2013 до 2014 вже ми проаналізували наші особисті лабораторії. Лабораторія професійна, тобто наша продуктивність в день 120-200 зразків азот, фосфор, калій. В принципі, таких лабораторій дуже в Україні мало, тому що, ну, ми орієнтувалися на Єврофінс. Їхня продуктивність – це 200 зразків в день. Ну, ми поки що не можемо досягти, та й немає потреби.
Починаючи з 2014 року, в нас виникла потреба аналізувати не тільки ґрунт, тому що ми ґрунт закінчили, 80 тисяч гектарів було повністю обстежено і маємо вже карти полів. Ми побачили, що треба діагностувати рослини, тобто як вони реагують, яку ефективність застосування наших мінеральних добрив. І починаючи з 2014 року, ми почали розширяти вже наш спектр аналізів. З 2015 року у нас виник проект із Дунайсоєю, де ми зайняли сертифікацію і роботу по європейським стандартам. Виявилося, що деякі речі ми не повністю розуміємо і бачимо, що нам треба підтягуватись. Це наші плани із Дунайсою, з нашими партнерами в Європу і по лабораторним дослідженням. 16-й рік, тобто у нас почався дуже цікаво, ми почали займатися якраз органомінеральними добривами і органічними добривами. В 15-му році ми поставили методику дослідження мінеральних і органічних добрив. Це така історія для того, щоб ви розуміли, як ми розвивалися, і ми хотіли би, щоб інші компанії також розвивались. Розвивались в точці зору лабораторних досліджень, в точці зору наукового супроводу виробництва і наукових співпраць спільних. Ну, ось де такий кругооборот, що таке система? Це коли декілька компонентів, вони один одного доповнюють і підтримують. Ну, я намалював таке коло, воно чітко показує, що ми починаємо контролювати і працювати з ґрунтом, з насінневим матеріалом, з станом поля і якістю продукції. Всі лабораторії, в нас 11 лабораторій в корпорації, вони займаються своїм кожним функціональною діяльністю. Але інформація збирається, аналізується і оцінюється, як кожна із них впливає на кінцевий продукт. Я коротко пройду по кожній із лабораторій, в принципі, не буду вникати в саму методики, тому що це ясно. Перше в нас моніторинг ґрунту. Чому? Від ґрунту в нас все починається. Тобто його якість, який він, які в нього поживні речовини, як він реагує, залежить далі система живлення, залежить далі підбір культур і навіть система посіву. Треба знати. В принципі, всі аграрії знають, що все починається з агрохімічного аналізу ґрунту. Ми його закінчили, ми його постійно ведемо, і в нас кожен рік ми від 2 до 3 тисяч гектарів ми постійно обстежуємо в рамках контролю стану ґрунту. Контроль якісного насінневого матеріалу. Ну, Людмила Гроцька повністю розповіла, як ми здійснюємо, і всі знають, що від контролю насіння залежить до 30% урожаю, під то підбір. У нас є професійна лабораторія, яка працює разом спільно з насінневим заводом, яка працює разом з селективним відділом, і ми знаємо, що це впливове. Дуже цікавий напрямок, в принципі, в нас з Дунайсою, ми, так як вони європейці, вони вимагають контроль на ГМО, якість насінневого матеріалу. Це є жорсткі вимоги, і ми це виконували в рамках 2015 року. Оцінка стану поля посівів. Даже всі розуміють, що якщо ми не знаємо, як культура розвивається, ми не можемо прогнозувати. Ми не знаємо, які нам потрібно застосувати агротехнічні заходи, які нам потрібно застосувати додаткові чи листове підживлення, чи кореневе підживлення. Тому це всі ми це знаємо. Також ми почали досліджувати активність хлоропластів на внесення різних мікроелементів. Цікава методика, тобто, ну, ми нею користуємося неоднозначно, але вона дозволяє нам зрозуміти, як рослина розвивається, і це вплинути, допомогти ній, навіть не вплинути, допомогти рослині. Оцінка якості продукції. Перше, що ми розуміємо, що нам потрібно розуміти, яка продукція є. Чи вона, і розділяти її даже. У нас є практика, коли ми по якості продукції можемо наперед уже знати, яке поле матиме яку якість. Тобто до збирання ми проводимо об'їзд, оцінку і можемо навіть розділити. Є такий напрямок, і часто буває, просять, що треба інші культури з певними характеристиками, з білком, з клейковиною. Над цим ми працюємо і бачимо, що це потрібно. А це потрібно клієнту, це значить потрібно нам, це потрібно кожному. Я рекомендую уділяти цьому увагу. Також, працюючи з Дунайсоєм, ми побачили, що контроль і входний контроль на ГМО треба здійснювати більш жорстко. Тому що в Україні в нас є констатація, а є факт. І ми спільно з Дунайсою розробили певні методичні рекомендації, як це робити. Тому що вони хочуть, європейці, мати гарантовану якість. Тому ми ввели у прошлому році додаткове обстеження полів на наявність генно-модифікованих організмів. Не тому, що ми не довіряємо, ми довіряємо, але ми хочемо показати нашим партнерам, що ми достатньо уважно ставимося до їхніх рекомендацій. Наші плани. Тут було запитання до органічних добрив. Тобто в цьому році ми починаємо досліджувати вже, ми в прошлому році 30 тисяч тонн органічних добрив ми перетворили в компости. Побачили їхню ефективність, побачили, що цим варто займатися, але якість тих компостів, які ми отримуємо з допомогою традиційного компостування, нас не задовольнила. Тому ми пробуємо створити органобіологічних добрив і органомінеральних добрив. Причому обидва напрямки, вони стикуються з органічними вимогами Євросоюзу. Чому? Тому що всі ми розуміємо, без органіки, ну, не може якісних бути органічної продукції. Органіка може не повністю задовольняти деякі потреби. Буває, не вистачає фосфору, а в органічних добрив його не вистачає, треба насичувати. Буває, ґрунти знаходяться в достатньо складному біологічному стані, значить, треба підтримувати їхню біоту, додати різні мікроорганізми.
І третій напрямок – це те, що ми хочемо започаткувати разом з нашими європейськими партнерами, це створення лабораторії визначення ГМО європейського рівня. Ну, я не хочу сказати, що в нас нема лабораторій, які визначають ГМО, але до наших лабораторій є не дуже довірливе ставлення європейських партнерів. Не можу сказати чому, але є дуже цікава пропозиція американської компанії Genetic ID, коли вони дають технічну підтримку роботи любої лабораторії. Вони ставлять методики, вони онлайн контролюють роботу повністю лабораторії і допомагають. Це називається франшиза, у них поширений даний напрямок, у них так вони працюють з Бразилією, з Японією, з іншими країнами. На даний час, я думаю, що цей проект буде достатньо вдалий і дозволить нам отримувати європейську якість лабораторні в Україні. А це значить, що ціна буде менша. Це буде не в євро, це буде в гривні, і значить, ми зможемо зекономити і зробити в нас бізнес, ну, якби лабораторний і науковий. Ну, це моя коротка доповідь. Якщо є запитання, я готовий відповісти. Я ще буду тут.